З кожним днем навантаження збільшується. Нове випробування четвертого етапу Ukraine Trophy дві тисячі тринадцять – кар'єр. сто п'ятдесят кілометрів, двадцять точок. Трофі-марафон став справжнім випробуванням для учасників. Найнебезпечніші ділянки, що потребують точності навиків та витримки. Екіпажам, щоб дістатися до потрібного місця, доводиться застосовувати не тільки кмітливість, але й силу. Спортсмени, щоб взяти точку, не зупиняються ні перед чим. У середньому майже година потрібна, щоб взяти контрольний пункт.
Бодрое утро с первой точки. Молодец, Сергей Иванович. Постарался.
Недотримання правил може посунути екіпаж по рейтингу або стати причиною пеналізації. Природа тут живописна, та краса підступна. Кожна секунда вимагає точності та згуртованості. Неправильний рух чи поворот керма – і ти поза грою. Чимало складностей подарувало учасникам лісове озеро та кам'янисті скелі.
Самые живописные точки были на карьере.
Самые эстетичные.
Вообще, м, красота, красота. Есть возможность умыть лицо, э, ну, не выходя из точек. Есть возможность построить каменную дорожку из настоящих камней. Ну, вообще шикарно.
Очень тяжелый день. Много триала, много бегать, ходить, на скалы подниматься, спускаться, шкарозащитки, троса.
Красивое место. Взяли одну из двух точек, вот, потому что уже не хватало времени, спешили, спешили на финиш.
Каміння з неба – реальність, і деякі перешкоди екіпажі проходити не наважуються. Спортсмени прораховують кроки наперед, як справжні гравці.
У нас не последний день гонки, у нас еще впереди сегодняшнее завершение точек, еще завтра день и послезавтра день. И она не должна здесь умереть.
А поки екіпажі підкорювали вершини, група представників України Трофі і Олевської районної державної адміністрації відвідали меморіал Копищенської трагедії, аби вшанувати пам'ять трагічно загиблих у сорок третьому.
Хто не пам'ятає своєї історії, у того немає майбутнього.
Після покладання квітів делегації Ukraine Trophy провели екскурсію до музею історії села Копище. Також відомі майстри графіті подарували майбутнім поколінням малюнок як пам'ять про Україна Трофі дві тисячі тринадцять, адже автоспорт – це сила, що має жити у гармонії з природою. Організація Ukraine Trophy на відмінно. Сил витрачено багато, але екстриму ще більше. Та попереду два найвідповідальніші дні. Ще триста кілометрів попереду. Для звичайного автомобіліста запропонований маршрут нереальний. Тут тільки найкращі спортсмени та справжні поціновувачі екстриму та драйву. Адже траси прокладають досвідчені організатори.
Вообще, я по утрам занимаюсь подтягиванием на перекладине. А Саша придумал другую гимнастику.
Сегодня только две точки престижа и все, потому что целый день ремонтировались, провели под машиной.
А поки за результатами чотирьох етапів лідирують Т Р один, екіпаж сто дванадцять, Косінов Дмитро та Тарасюк Сергій. У Т Р два першим йде двісті перший номер, Сальков Юрій та Лавро Віталій. Т Р три, Подоляка Олександр та Сідаков Олексій, триста сімнадцятий номер. У туризмі першим став номер сімсот сім, Скалецький Сергій та Людмила. У Ю Т В відзначили п'ятсот п'ятий номер Резніков Олексій та Єрш Михайло. У А Т В перший номер Литвиненко Павло та Новіцький Віталій. У класі Open тридцять три лідерство за шістсот шостим екіпажем Улесько Дмитра та Сьомка Сергія. Ще два найзапекліших етапи. Перемога все ближче, а завдання все важчі. Учасники забувають про втому, лише підступне бездоріжжя покаже, хто найкращий, адже для перших перешкод не існує. Слідкуйте за щоденниками Ukraine Trophy дві тисячі тринадцять та вболівайте за своїх героїв щодня.